Ну, как получается, готовился все лето, потихоньку, помаленьку. Год, получается, залечивал ахилл. Да, малеха трудно, но борюсь с этим. Буду продолжать в том же духе. А по поводу игры, ну, я считаю, что усталость очень сильно а, отразилась на нас после вчерашней игры. Собственно, была очень трудная игра, поэтому мы начало сегодняшней игры было, в принципе, хорошее. После силы закончились и начались ошибки, и после мы не смогли уже вернуться. Как-то так.
Для себе, як баскетболіста, я не кажу зараз, бо тут всі команди в ході сезону, ще треба тонус знайти, але з подальшим плином бабли по кілька матчів. Ну, у нас іншої, в принципі, варіації немає за російсько-української війни, але для гравця дуже важко чи навпаки цікавіше от три дні поспіль грати, наприклад?
Ну, отчасти интереснее, отчасти и трудней. Конечно, ну, трудно. Три игры, это ж, в принципе, не первая лига, не высшая, суперлига. Тут гораздо труднее, другие скорости. Как бы, соответственно, устаешь гораздо сильнее. Ну, что остается, то и остается.
Не, ну мы как бы понимали, я вчера смотрел игру Киев-Баскета, они с большой разницей выиграли у Луцка, у опытной команды, которая, скажем так, играла э, большая часть состава вместе. Поэтому мы понимали, что сильная сбалансированная команда, которая еще нас, э, скажем так, э, постоянно прессинговала. Э, тренер играл двенадцать человек, менял, нас активно давили прессингом, ожидал. Но опять же, двадцать четыре потери допустили, которые нам обернулись э, в быстрые нападения команды соперника, в легкие очки, поэтому, ну, считаю, что это основная проблема наша. Молодые ребята еще не готовы играть на таких скоростях под таким давлением.
От я хотів якраз запитати на цю мить, от саме молоді юні, для яких це дебютний сезон в Суперлізі, ви бачите хоча б прогрес, не готовність, а саме прогрес в ментальності, що вони готові до цього рівня?
Да, ну, потихоньку есть, но надо время, надо время. Мы надеемся и ждем от них. Только что они заиграют, будут играть лучше, стабильнее, ну и приносить команде больше пользы.
Вам, як тренеру, з обмеженою ротацією, м'яко кажучи, наскільки важко розподіляти час в трьох ігрових днях баблі? Ну, баблу першого, добре, давайте про Київ.
Э, Вот как раз распределять мне не надо, проблем не составляет. Есть костяк команды, восемь человек, которые играют. Их как бы многие наоборот просятся раньше на замену, чем я планирую их менять.
Ну і оцініть, будь ласка, я думаю, що це не секрет. Команди всі пізно почали, крім Дніпра, за великим рахунком, підготовку до нового сезону. Саме фізичний стан ваших підопічних, наскільки він вже готовий до таких навантажень баблами і так далі?
Ну, не знаю, это первый bubble, мы выехали, сыграли, посмотрим. Пока видно, что после вчерашней игры, тем более тяжелая игра была, ребята уже последнюю четверть еле добегивали, поэтому сегодня сыграл, в принципе, в десять человек, всеми, кого привез. Э, Будем надеяться, что мы до завтра восстановимся и будем, покажем достойную игру с Луцком.
Ну, перш за все, хочу подякувати З С У, що ми маємо можливість зіграти другий матч поспіль.
Зграємо завдяки З С У. Е, На рахунок гри, ну, я не можу сказати по рахунку, що вона була зовсім важка, але ми старались награвати якісь свої комбінації. Е, Був акцент на швидкий прорив. В принципі, старалися виконувати те, що нам е, казав тренер.
Назарію, тобі все-таки, якщо так, от, доки тренер чує, не чує, але легше з м'ячем його розігрувати бути, ніби більше торкань до м'яча, ти його контролюєш, чи все-таки ти б хотів атакуючим захисником зіграти, якби в когось іншого місця це було?
Ну, взагалі, це для мене перший досвід е, грати основного плеймейкера, але є задачі, які ставить для нас тренер, і ми намагаємося їх по максимуму використовувати і знаходити позитивні сторони. І я думаю, що це вже тренер вам розкаже, чи в нас виходить, чи ні. В принципі, поки по грі, по статистиці можна сказати, що поки непогано. Побачимо, що буде далі. Далі Дніпро, Будівельник, сильніші команди, тому я думаю, що не треба зациклюватись на, саме на цьому баблі. Потрібно рости вперед і розвиватись як команда всі разом.
І якщо не секрет для тебе, як для величезної плеяди у цьому сезоні з різних команд гравців цей сезон дебютний в Суперлізі, що найважче, найважче ментально, от якщо не секрет, не знаю, тренерські вимоги, суперники, просто сам рівень Суперліги якось тисне, чи, чи все нормально, взагалі тиску немає?
Я б не сказав, що є якийсь тиск. В принципі, клуб все робить для того, щоб ми виходили і показували гарний результат на майданчику. І ми стараємося від себе давати максимум, як від кожного від гравця, як від команди. У нас дуже чудова хімія в команді, що не може не радувати. І ми просто виходимо на кожну гру, налаштовуємося, як тренер сказав перед грою, як на останню. І ми просто повинні показувати результат, який, який, якого від нас чекають.
Дякую.
Дякую.
Ну, ми грали в свій баскетбол, і я там чи очікував, чи не очікував. Гра складалася, як складалась, складалась так, що ми непогано захищались, робили багато перехоплень, мали, мали легкі очки з фастбрейків. Так що очікувано.
Ротацію проводити зараз поки що легко. Ну, таке враження складається зі сторони, правильно, в обох поєдинках?
Е, ротацію проводити легко, але не легко, коли очікуєш від гравця, як мінімум так, щоб не провалитись. А у першій половині так трапилося, що молоді гравці трохи пропустили ті очки, які мали, не пропускали, мали захищатися. На жаль, Ну, це така хвороба, мабуть, усіх команд, коли виходять хлопці по дев'ятнадцять років, вони ще, вони ще не можуть виконувати те завдання, яке їм дають. І над цим треба працювати, тому що мати сім гравців в ротацію, шість-сім гравців – це мало. Ми маємо грати повним складом, і сезон довгий, і ігри можуть складатися по-різному. І я очікую від всіх ігор, від всіх гравців очікую на те, що вони будуть виконувати те, що їм кажуть, особливо в захисті.
Найбільш юні гравці, дебютанти Суперліги. Ваш тренерський погляд, бо одна справа зі сторони бачите, їм важче в захисті виконати ваші настанови чи в нападі, от якщо порівняти ці дві фази?
Їм важче все. І, і причина дуже проста, тому що для них це все нове. Суперліга – це нове. Інші швидкості, інше розуміння, інша швидкість прийняття рішень.
Ну і завтрашній матч, якщо можна оцінити, таке маленьке прев'ю, що очікується від протистояння.
Я не знаю, для нас матч регулярного чемпіонату, е, у нас немає ніяких прохідних ігор, тому що е, ви знаєте, що плей-оффів немає і кожна гра на, на вагу золота. Тобто ми на, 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 будемо настраюватись на сто відсотків.
До речі, ще додаткове запитання, оскільки зараз вимушено, але це, напевно, найоптимальніший варіант, граємо баблами, зважаючи на війну. Будуть паузи десь, ну, по тижнів два, плюс-мінус між баблами. Але при цьому насичення по кілька ігрових днів поспіль. Для тренера, для вас, команди всі почали готуватися в жовтні на початку, майже всі. Це плюс, тому що є тренувань більше. Чи все ж таки ігровий тонус тоді важко зберігати?
Ні-ні, на, на, на момент, на зараз дуже добре, що є ці два тижні на підготовку, тому що я вже казав, що наша команда не готова на сто відсотків. У нас дуже багато роботи, над чим треба попрацювати, для того, щоб ми грали ще більш якісно, не, не робили е, помилок і просто грали краще.
Дякую.
Слава Україні!